У Горенці місцеві жителі продовжують чекати на відновлення свого житла. По вулиці Садова, 21 багатоповерховий будинок постраждав під час бойових дій на початку повномасштабного вторгнення. Від будівлі залишилось лише дві бічні частини. Видно шпалери, плитку та деякі меблі. Звернув увагу на цей будинок вуличний художник із світовим ім'ям з Великої Британії Бенксі. Він у 2022 році створив на стіні постраждалої будівлі графіті «Чоловік у ванні». Взялась за відновлення багатоповерхівки міжнародна організація з міграції. Проєкт відбудови представили навесні 2023 року. Однак ремонтні роботи досі не розпочались.
Почалися якби для нас незрозумілі ці всі бюрократичні фокуси. Ну так назвемо, фокуси. Бо то їм розмінування від ДСНС не проходить, потім іще їм якісь там бумажки по проектам, щось їм не підходить, потім ще щось. І це плавно, ось в квітні місяці буде вже рік, як ми це все це тягнеться. Просто тягнеться.
За словами Сергія, заважає міжнародній організації і малюнок Бенксі, який вони просять зняти зі стіни. На початку березня до їхнього будинку приїжджала віце-прем'єрка Ірина Верещук. Вона провела зустріч з місцевою обласною владою та представниками МОМ. До 10 березня мали підписати договір з підрядниками та почати підготовчі роботи. Детальніше про ситуацію дивіться незабаром у сюжеті «Media Poglyad».